Головний приз, хвилюючий момент.
Пральна машинка Занусі. Ще й так.
Там комусь повезло.
Ну, давай, комусь зроби щастя.
Довго будуть пам'ятати.
Да.
Тоже коротка чека.
Ну, от йому маленькі чеки подобаються щось.
Да, маленький. Порошок є.
Мельник Андрій.
Мельник Андрій Михайлович.
Да.
Є, нема?
Давайте документи.
Я даю документи, того, що малий побився у Ки- у Ковелі.
Та не питання, то давайте документи. Мельник Андрій Михайлович. Є? Є.
вісімдесят сьомий рік народження.
Все.
Все, вітаємо.
Вітаємо вас.
Документи ваші.
Вітаємо вас. Е, пральну машинку, як буду таксі викликати, вона тут стоїть, заберете, чи сьогодні, завтра.
Машинка.